Блін, так напряжно. Я хотів знайти хейтерські коменти, але навіть цей, котрий отболотний, як би це не звучало, він доволі конструктивний. Ладно, добре, я посиджу, пошукаю, скріншотики вам тут заскріню. Там були приколи, типу: "Тренер с десятилетним стажем, скажу, что видео полный отстой, и t-stop надо учить кожному новачку". Так, меня звать Богдан Ролики, катаюсь на цих штуках з колесами. І це відео знято <laughs> про те, як робити t-stop. Ну а насправді, де він доречний, навіщо його взагалі вчить, та й все. Поїхали. Бігом в коментарях напишіть, ви дивились моє відео клікбейтне про t-stop, що його варто робити, не варто робити, не варто його робити. Коротше, дивились, ні? Якщо дивились і у вас е, трошки бугуртнуло, як то кажуть, і у вас горить попа, можу поставити тільки тут цю вставочку.
Ты попался на кликбейт, олух, олух.
А ми починаємо. Так, давайте спершу. Перша частина відео про T-stop. Насправді, елемент дуже доречний, дуже кльовий, дуже в тему. Але якраз в попередньому відео про те, як не вбитись на спуску, от я якраз тут з'їжджав, показували, розбирались, і я там ляпнув одну фразу, що T-stop класна тема, але не для того, щоб контролювати швидкість, не для того, щоб гальмувати. Це кльовий елемент, щоб набирати швидкість не з таким великим темпом. Ви все рівно, коли котитесь з гори, ви набираєте швидкість. У вас норм підшипники, не так, як у мене. У мене вже вбиті дощем. У вас ваша вага, у вас ем, гарний міліметраж, у вас гарна жорсткість. Ви набираєте ту швидкість. T-stop, єдине, що він зробить, він стримає набір цієї швидкості. Але якщо у вас уклін дуже різкий, то він тільки завадить. Ви станете в незручне положення, і що ви будете в ньому робити? Ну, як Бог дасть. Там був дуже класний коментар, що "Богдан, ти ще про паверстоп не розказав, як білстопер, білстоп, посмотри відео білостопарда". Питань нема. Е, я знімав якраз відео про паверстоп, тут подивіться. Паверстоп – це маневрений елемент. Він робиться з монолайна. І якщо я... Давайте покажу, ну, ну, как би, що, да? Якщо я їду зі схилу, навалюю Т-стопчик, отут ще зроблю, а потім паверстопчик. Який у мене буде гальмівний шлях? Да, хтось каже: "Ну, Богдан, паверстоп можна ж робити як паралель". Окей, fine, поїхали. Наскільки це. Ну, у мене швидкість мінімальна, там, не знаю, п'ятнадцять кілометрів на годину, менше. Наскільки це стабільний елемент, якщо ви будете його робити на дужчій швидкості? Також, будь ласка, відео "Як не вбитись на схилі", третє правило — психологія. Ну, ви ж зловите просто о, набір швидкості безумний, зловите паніку і такі: "Мама, що мені делать?" І ви просто ляпнете t-stop. Коли насправді можна сісти через широку стійку. Ну, давайте один раз масланем, так и быть. Навіть на слоумо вам зніму, чесне слово.
Але, блін, ребята, щоб навчитись такий magic, треба вчити тот самий неудобний плуг, котрий кидає шпагат. Звісно, якщо ви на високій швидкості зробите плуг отакий, вас кине в шпагат, безумовно. Треба просто поетапно розвиватись. Відео про схили я кажу, що ми взагалі робимо повороти. Потім з поворотів ви прогресуєте в слайд. А потім ми вже під слайд підслаюємо більш складну техніку, тренуємо фізуху. Хтось каже: о, у мене не гнеться нога на сол, ніколи не вчусь. Да, дійсно, є певні анатомічні властивості, коли людина а, чисто генетично, воно не гнуться у неї так стегна. Є багато дуже крутих слайдунів, які не можуть зробити сол, але вони без проблем роблять а, кросує ось такий, і їм норм. Так що, ребята, я розумію, що ви такі круті, вмієте робити t-stop. Я не вмію. Мой t-stop, дітей приберіть екрана, отстой, гамно. А у вас класний t-stop. Але у мене є magic, і на швидкості сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів на годину я ляпну свій magic, бо я його вивчав багато років. І всі мої учні, які ходять до мене, до речі, онлайн-курс теж є, пожалуйста, обращайтесь, вони теж качають техніку поетапно. T-stop вчиться сам собою. Ну давайте, добре, простий експеримент. Навіть без слоумо. Давайте я зараз попробую нормальну ляпану швидкість і вставлю супермощний Т-стопчик, щоб остановитися. Давайте, давайте покажемо. Як на magic. Скільки я буду робити T-stop? Хтось каже, але ж Богдан, ти зупинився, гальмівний шлях, скільки метрів? Ну і саме головне, колесики, колесики родні. Один отакий T-stop. Блін, він, о, подивіться, він дорожчий, ніж Magic. Ви коли робите Magic, у вас гальмує два ролики, тертя більше. Набагато швидше зупиняєтесь. Та, все, той самий T-stop по факту, тільки от нога попереду, так не вчить ніколи, там інша техніка. T-stop дуже класний і доречний елемент тільки для того, щоб контролювати набір швидкості. Якщо ви маслаєте згори, звісно, якщо у мене величезна торба, забита спина, ну, по-перше, я не буду маслати на величезній швидкості, я буду їхати обережною дугою. І, наприклад, я роблю поворот праворуч, звісно, зручно, але ліворуч. Або окей, fine. Я там їду згори, щось різко переді мною вилізло, я не встигаю. Там люк, наприклад, я його не помітив. Ой, страшно! Але без маневрів, без усіх інших технічних елементів, які тренуються, чесно, роками, ви будете просто обмежені. Так що всі хейтери, дуже ціную. Це, до речі, одне з самих популярних відео на моєму каналі. Нагадую, ти попався на клікбейт. Для тих, хто реально хоче розібратися, T-stop класний, але тільки для контролю набору швидкості в дуже унікальних випадках. Да, окей, якщо дуже погана поверхня, колесо не обертається повністю, воно врізається в поверхню, в погану, в камінчики. Да, працює. Да, окей, якщо у вас дуже мало місця, теж він спрацює. Але, извините, якщо у вас дуже мало місця і ви їдете на швидкості сорок плюс, Там вже немає різниці, там тільки умирать. Тому, будь ласка, вчіться. Вчіться пропрацьовувати різні елементи, будьте максимально гнучкі. T-stop же ж теж під дві ноги треба тренувати. І паверстоп, представляєте, теж на дві ноги треба тренувати, щоб ви були максимально гнучкі. Тільки тоді ви будете готові до всіх умов, і тільки тоді ви розберетесь, коли ж він доречний, коли ні. Все, от це я повоняв, да, хейтерам респектнув. Дякую, спасибо за рейтинг моєго каналу. Тепер давайте розберемося з тим, як все ж таки робити t-stop. Сама головна проблема, <laughs> що t-stop одразу вчать всі новачки, і у новачків не прокачаний баланс. Коли ви робите t-stop, по суті, ви витримуєте балансову монолайнову стійку. Раз ножка, два ножка. Коли ви тут стоїте, одну ніжку вперед. У мене моя зручна нога в монолайні права. Давай тут станемо, щоб пропустити, щоб не обіжався. Праву ногу ставлю вперед, кочусь. І якщо у вас зручний монолайн правий, по техніці бажано вчити, по поступовому м, нашаровуванню елементів, бажано вчити t-stop лівою ногою. Чому? Їду в правому монолайні, Т-стопчик лівою, раз, прибрав. Раз, прибрав. Да, звичайно, треба t-stop вчити в дві ноги, але якщо у вас монолайн правий, t-stop правий, дивіться, зміна. Бачите? Розкручує таз, розкручує плечі. Ви скажете, ну я ж умею, я можу не розкручувати таз, плечі. Ну ви великий молодець, але час. Що швидше, ось це чи ось це? Ви скажете, та яка різниця? Велика різниця. Їдете на сорок кілометрів плюс на годину, то там буде це велика різниця. Тому по техніці, по базі, правий монолайн, лівий t-stop. Але все рівно вчіть під дві ноги. Перше, розберемося зі зручним монолайном. У мене правий. Руки перед собою. Найбільша проблема новачків, вони не відчувають балансу, вони завалюють ногу всередину. І коли вони роблять t-stop, происходить така історія. Їх просто завертає. Чому? Коліно ведучої ноги працює як кермо. Якщо у мене правий монолайн, лівий t-stop, праве коліно має дивитись вперед. Для цього, це балансовий трюк, нагадую, баланс має бути у ролику максимально рівний або навіть трошки завалений на зовнішнє ребро. Колінце при цьому трошки може дивитися в зовнішню сторону. Роблю правою ногою, трошки праву ногу вкручу вправо. Плечі дивляться прямо. Тобто ми даємо баланс, по суті, ми їдемо на одній нозі передній. Саме тому не бажано вчити новачкам, спочатку прокачуємо баланс, потім t-stop. Права нога вставив раз, два, от трошки зовні, підтягнув. Окей, з балансовою ногою розібралися. Далі, як зробити нормальний t-stop, щоб вас не розкручувало, не крутило? Треба починати не встромлювати ногу в слайд. Треба для початку розібратись з правильним переносом ваги. Якщо ви дасте багато ваги, от як я робив на схилі, да, коли різко гальмував, у вас багато ваги на задній нозі. Вчити t-stop так не можна. Вся вага лишається на передній нозі. І ви підтягуєте свою ніжку ледь-ледь розслаблену. Наче, знаєте, це швабра, котру ви за собою кинули і просто тянете по інерції. Через самокат. Що таке самокат? От я стою, права нога попереду, раз ножка, два ножка, права нога вперед. Лівою ногою роблю маленький самокат. Підштовхуюсь, набираю розгончик. Не ось так, ні. Вага вся на правій нозі. Якщо ви дасте багато в ліву ногу, вас почне отак крутити. Чуть-чуть, ледь-ледь. Дивіться увагу, не буква Т у мене стоїть, а одиничка. Бачите, от цифра один. Цифра один, один. Схоже там, де ти стоїш на одиничку, правда? О, і з цієї одинички ви робите самокатик з носочку. Носочок перший, потім іде вся стопа.
І потім даєте вагу в праву ногу і підтягуєте ліву як швабру. Зверніть увагу, будь ласка, дуже уважно. Раз, два, три, носочком. Я не ставлю її позаду, бо якщо лишу позаду, перекрутить. І опять вот эта вся історія. Підтягуємо розслаблену ногу до опорної. Раз, два, три, підтягуємо. Ваги нема, воно видно, що я майже не гальмую, спеціально, щоб зосередитись на балансі. T-stop – це балансовий рух. Добре. Запомни. Слідуючий етап. Не ставлю букву Т. Якщо ви ставите букву Т, що на самокаті буде мотилять, що на Т-стопі вас раз, питання часу, коли вас розверне. Плечі перед собою, щоб не крутило. Колінце перед собою можна трошки зовнішній бік. Ніжку ставимо цифрою один і підтягуємо носочок. Дивіться, це важливо. Не носочок, не носочок колесо, а так. Так і, і так T-stop прожорливий, від колес нічого не лишиться. А носочок дає основне навантаження і підтягує всю стопу до передньої ноги. Мене трошки змістило в бік, перестарався. Отже, подытожим. Класна вправа, три один, три самоката. Раз, два, три, один Т-стопчик. Не до повної зупинки, просто тяніть ногу. Потім робите те саме, дужче розганяєтесь, пробуєте більше ваги дати в задню ногу, дужче підтягуєте. Раз, два, три, сів нижче. Підтягую. Ось цю штуку зробіть тисячу разів, все, і T-stop вийде. Вийшло на одну ногу, пробую на незручну. Лівий монолайн, правий самокат. Раз, два, три, те саме. Інша нога. Раз, два, три, те саме. Все. Якщо ви прокачуєте, нагадую, якщо ви новачок, по приколу зробіть просто цей самокат з Т-стопом і все, ідіть тренуйте нормальне гальмування. Подивіться відос про мій про гальмування, подивіться мій відос про повороти, про їзду спиною вперед, бо їзда спиною вперед — це що? Правильно, це баланс. Навчились переносити баланс, все, вже T-stop вийде легше. T-stop тренується сам собою, ребята, будь ласка, запам'ятайте це. Звісно, нічого в житті не буває самостійно, нужно приложити усилий. Прикладіть зусилля на баланс, прикладіть зусилля на гальмування, прикладіть зусилля на перебіжки, на стрибки. І T-stop за рахунок варіативності вправ, котрі вміє робити ваше тіло, підтягнеться сам. Ось так має виглядати система тренування Т-стопу. Якщо е, ви тренер з десятилітнім стажем, і ви своїм учням, котрі отак от катаються, окей, ви навчились робити ролерську стойку. До речі, ролерська стойка – це міф, вона тренується теж самостійно. Просто катайтесь, блін, у вас вирівняються ноги, все буде хорошо. Ви робите ролерську стойку і вчите Т-стоп. То я хочу подивитись на вас, коли ви прийдете до мене на заняття, я вам скажу: а з'їдь з цієї гори спиною вперед. Що ти будеш робити? А я покажу, давай, давай, не, давай. У нас же філософія про контроль. Я заїду гарно. Ляп-ляп. Далі широка стійка. Свіч! Одна нога, друга, меджик. Та ладно, що там? Свіч меджик, ліва, права. Я можу зробити що завгодно. Не тому, що я такий класний і модний, а тому, що це система тренувань така. Треную себе і своїх учнів однаково, щоб вони були готові до всього. А далі у вас камінь. Що ви перед ним теж будете гальмувати Т-стопом? Да? А?
А що, якщо я скажу, що краще вкладатись не в T-stop, а от у вас камінь? І ви такі: ой-ой, ну ладно. Понятно, да, хейтери? Ідіть тренуйтесь, блін, і не випендрюйтесь. А краще приходьте до мене на заняття або онлайн-курс купуйте. І ще по фізусі є, бо такий камінь перестрибнуть, <laughs> хо-хо, надо старатися. Все. Всем пук, пишите в комментариях, что Богдан скатился, продажник. Я еще ничего не понимает. Заплакал, обнял.